Дві новини. Гарних новин мало, але вони все ж є. До країн, які готові направити своїх військових на лінію розмежування між Р Ф та Україною після перемир'я, долучилася Італія та, вже вирішено, не скоріш так, а однозначно так, Великобританія. Проте уряд Шольца категорично проти участі німецьких військових у місії безпеки, а сам Шольц будує свою передвиборчу кампанію, підігруючи Трампу у його намаганнях чим скоріше підписати перемир'я. Його головний опонент, лідер Х Д С Х С С Мерц, натомість пообіцяв Зеленському, що при ньому німецькі військові будуть готові стати гарантами недопущення повторної агресії проти України. Друга гарна новина – у Дамаску відбудуться переговори делегації США з новим урядом Сирії. Даю новину першим. Дипломати Великобританії та Франції вже обговорювали з курдами та з фактичним головою Сирії питання передачі захопленої у Р Ф військової техніки Україні. І хоча після ударів Ізраїлю такої залишилося небагато, і тим не менше американський представник Держдепу знову буде піднімати це питання на переговорах. Ну а активна дипломатія західних країн призвела до дипломатичного демаршу нового уряду Сирії на адресу Москви. Сирійці просять пришвидшити вивід російських військ з баз Хмеймім та Тартус. Станом на зараз йде вивіз техніки з цих баз у Лівію. Також уряд Сирії ставить умовою для безпечного виводу російських гарнізонів з баз у глибині Сирії залишити на них техніку та боєприпаси і виходити зі стрілецькою зброєю на автомобільному транспорті. Чекаємо на розвиток подій.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.